Я Михасик і я ваш кум у світі ігор. Вчора був 30-й день мого 100-денного марафону. 30 днів поспіль ми з вами валимо ворогів, збираємо лут і кайфуємо. Скажи, яка твоя улюблена гра, про яку всі забули? Напиши в коментарях, і я пройду її на стрімі. А стрімлю я щодня на твічі, канал Muxacuk TV. Ну що, куми мої, відновив я сейв, а це означає, що пора повертатись до справжнього гномознищення. Зайшов я до них на базу, а там не база, там справжнє межигір'я. Золото, ресурси, все блистить, гроші просто вагонами виносив. Крім гномів, тягла получили ще слимаки, соніки-переростки і головний сюрприз – палаючий голем. Але його я побив не грубою силою, а натравив соніків на нього. Підсумки такі: в мене купа бабла, броварня і репутація господаря. А в гномів мінус база, мінус бос, мінус повага в підземному світі. Ну і трошки поплавлені вуса. І пам'ятайте, хлопці і дівчата, інколи найскладніше для ворога – це ваш мозок, а не меч. Якщо сподобалось, влупи подобайку, підписку і дзвіночок, щоб не пропустити продовження цього епічного зґвалтування гном'ячих мрій. Нагадую, стрімлю щодня, залітай на твіч Muxacuk TV. І не забудь, чекаю в коментарях назву гри. Бережи себе і слава Україні!